Всім привіт на каналі zhemych, і почалося нове промо Євро двадцять двадцять чотири. Але давайте ми підсумуємо старе промо, яке йшло шість тижнів, два місяці, це тоци, які всім тупо надоїли. Давайте так, почнемо з того, що я зловив сто тридцять один тоц. Коротенька статистика. сто тридцять один тоц, з них три хороших. Все інше фода. Фода, ними навіть грати не можна. Ну, really, fodder. Ну, fodder. Окей. Тоц Лайф, Тоц Плюс, точніше. Тоц Плюс нічого не зловив я, Тоц Лайф, Тоц Плюс, як хто як називає. Нічого не зловив. А П Л йде, зловив Кевіна Де Брюйне такий, ну, типа засчитано, як то кажуть. Бундесліга, другий тоц. Марко Ройс, полляма, засчитано. Далі що у нас іде? Франція, нуль тоців, ну, щось типа хороше або толкове, нічого не випало. Е, Лі-, Ла Ліга, нічого не випало. Серія А, нічого не випало. І у нас йде вже самі кращі тоци, мені випав Філ Фодер. Філ Фоден, який я називаю Фодер. Три тоца. Три тоца це хороших з ста тридцяти одного. Скільки було гарантій, скільки було всього, нічого не падає. Окей. Не падає, то не падає. Така от коротенька статистика. І переходимо до самого промо. Як я говорив, воно називається Євро. Я не знаю, як воно називається, я говорю на нього Євро двадцять двадцять чотири, треба загуглити, як воно називається, до речі. Е, і трошки наловив я карточок, небагато, як то кажуть, але щось трошки та й зловив. Одну карточку зловив за лямчик. Щось подивитесь, тому не пере-, оце, не перемотуйте. І система вас нагинає. <laughs> Опа, на базу. Це якийсь мусор випав, ну ладно. Спасибо. Спасибо, перший пішов. Перший пішов. Лукіч, Лукіч. дев'яносто перший. Ну, типа, по факту, е, єнотик, блок, пас, розріз і ставки непогані. Ну, і це фода, конечно, но спасибо. О, він ще продаваємий. Ну, він нічого не стоїть, да? Ми убогими методами з вами працювати. Промокарточка на базу. Сп-, Іспанія, Ц З, Барса, Мапі... Ого! Шкріньяр. Ну це типа тоже фода. Но хороша фода. Це типа тоже фодер. Правильно? Це ж фода. Ну, да, да, він сто ка, вісімдесят ка, це фодер. Но по, по плейстайлу він теж фодер. А він апається, правильно ж? Вони ж всі апаються. Тобто, по факту, їх, їх навіть не можна в С Б Ч кидати, тому що треба ждати, поки вилетить. Е, а, Сербія це Сл-, це Словакія грати. чотири вісімдесят п'ять, давай. Може карточку даси ще якусь. Може даси ще якусь карточку. Франція, Ц З. Е, м, це яка жіночка, наверное. Либо ц-, а, це Ренард.
І це Тросар, це Ф Р В. Це, наверное, я не знаю, яка карточка хороша чи ні. Це фодер по факту, бо тому що дев'яносто третій, дев'яносто третій рейтинг — це фодер. І Лука Мідріч. І Лука Модріч. Це фода по факту. А, ніфіга себе фода завалив лицо. <laughs> Поняв, поняв, поняв. Набереш, спасибо, спасибо, ара. Ну, фодер так фодер, ёпта. <laughs> Ну, він може впасти завтра, тут опять-таки. Він апнеться. Ви представляєте, якщо він апнеться, цей покемон, це Бельгія. Вау, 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 хесебе. Хесебе. А толку ніхера. О! Португезе, Л З. Е, Це Канцело? А. <laughs> А, Облак. дев'яносто, <laughs> ема, дев'яносто шостий Облак. <laughs> Вот это поворот. Вот это рофл, дев'яносто шостий рейтинг. Це, вол- це типа вау? Скільки він стоїть? Ну, це фода, да? І ще я хочу наголосити, що в С Б Ч є зборочки. Я називаю зборочки для С Б Ч їх. Вони там є вось- в, е, одна зборка, карточка, одна високий рейтинг, карточка там вісімдесят п'ять зборка, вісімдесят шість зборка, вісімдесят сім зборка фодера. Тобто ви кидаєте ці в дублікати і, і лутайте, і лутайте хорошу карточку, хороший рейтинг, яку ви потім, з, яко, з помощью якої, за допомогою якої ви потім далі вам буде проще з- збирати Іма гримить, е, збирати е, рейтинги дев'яносто один в С Б Ч. Побачите в відео, там дуже багато. Там Уніїн, там всякі японці, японці, індуси вийшли, коротше, побачите. Тому не забувайте про них, добавте собі в ізбрані їх, не знаю, як би на українське це слово, щоб ви не забували про них і там просто дубліки вкинули, і все, і чики мабоні, щоб не скидати їх дублікати в, в обмін. Ви просто в ці зборочки кидаєте, і це ж плюс. Не знаю, просто і це, як на мене, тупо жорсткий лайфхак, я завжди ним пользуюсь, ніколи не говорив. Може, ви знаєте, може, не знаєте, яка разниця, як то кажуть.